Доброго дня, любі діти! Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Сьогодні, дітки, я пропоную вам прослухати оповідання, а про кого відгадайте. Мале забавненьке воно у дворі гуляє, або підійде під вікно, хліба дожидає. Буває, з двору як чкурне, шукать його робота. Або дивується воно, що перед ним ворота. Звісно, це малесеньке теля. Сідайте зручно та слухайте оповідання Василя Олександровича Сухомлинського «Велике й мале». У корови Лиски народилося телятко. Воно ще маленьке, але вже вибрикує. Припало до матері, напилося молока, захотілося йому погуляти. Пішло подвір'ям. Дивиться, сидить маленьке звірятко. Доторкнулося телятко писком до маленького звірятка, а на ньому пух м'якенький, ще м'якший, ніж материне вим'я. Маленьке звірятко дивиться на величезного звіра, на теля, саме прижмурилось і сидить собі тихо-тихо. «Хто ти?» – питає телятко. «Я стара кролиця», – відповідає маленьке звірятко. «Невже ти стара кролиця?» – дивується телятко. «Отже, у тебе й дітки є?» «Є в мене маленькі дітки-кроленята, а ти хто?» «Я маленьке телятко», – відповідає телятко. «Я щойно народилося». «Невже ти щойно народилося?» – дивується стара кролиця. «Дивно, ще маленьке, а вже таке велике. А ти вже стара мати, а така маленька». Ще більше дивується телятко. Невже все на світі таке дивне? Яке було телятко? Велике чи маленьке? Так, велике. А доросле чи дитинча? Так, звісно, дитинча. А яка була кролиця? Так, звісно, вона була маленька та доросла.